Зараз зачитаю, а ви прихуйте. Ніч з дев'ятого на десяте вересня. Новини одного всього телеграм-каналу. Впідряд іду по постам, нічого не вибиваю, як то кажуть, з графіку. Перший. Понад сімсот шахедів очікується цієї ночі, ворог не припиняє застосовувати і запускати нові партії Б П Л А, монітори. Далі. Шахед на... Два шахеди на Волині вилітають в сторону Польщі, монітори. Далі. Виліт борта F шістнадцять повітряних сил Республіки Польща. Тим часом вже три Б П Л А на Польщу та ще два, ймовірно, за ними. Наступний пост. Додатково зліт винищувача F сто тридцять п'ять, ой, F тридцять п'ять, вибачте, повітряних сил Нідерландів. Наступний пост. Зліт борта F шістнадцять В К С Румунії, рух в Польщі, ймовірно, братиме участь у перехопленні тих самих шахедів. Також Польща підняла в повітря САП триста сорок, літак Д Р Л О, е, розвідка. Угорщина, Словаччина підняли теж свою авіацію в повітрі, монітори. Загалом в повітрі перебувають літаки Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії, Нідерландів. Наступне. Шість шахедів пролетіли п'ятдесят кілометрів всередину території Польщі, пишуть монітори. Один дрон на Хельм, якщо я правильно читаю, один дрон на ем, Земіч, якось так, три дрони на Люблін і один дрон на Ржешлов, чи Ржешов, можу помилятися, не знаю цих польських назв. Наступне. Польща збила два шахеди над своєю територією. Але це ще не все. одинадцять шахедів в межах Волинської області за курсом на Польщу. Наступний пост. Попередньо є приліт шахеда у Польщі, монітори. Далі. Шахеди на Люблін та Перемишль. На території Польщі працює П П О, монітори. Далі. Аеропорт Жешув закрили через е, е, незаплановану військову активність. У місті знаходиться хаб, через який здійснюється забезпечення української армії західним озброєнням. Далі. Шахеди вектор, вектором руху е, в бік Молдови, Отач чи Отеч. Далі. Шахед через Білорусь в бік Варшави, Польща. Далі. тринадцять шахедів вектором руху повз Білорусь в бік Варшави. Монітори пишуть. Далі. Польща перевела свої П П О Р Л С в стан найвищого рівня готовності. Оперативне командування Збройних сил Польщі заявляє, що в П П діють польські та союзні літаки. Додають, що пов'язано це з черговими масованими ударами Росії по Україні, хоча, як ми знаємо, вже тринадцять дронів йдуть в бік Варшави. Наступний пост. Країни НАТО масово підняли авіацію. Літак раннього радіолокаційного спостереження В П С Італії прямує з Естонії в бік Польщі. Крім того, до кордону з Україною підлітає нідерландський літак Airbus А триста тридцять М Р Т Т, плюс F тридцять п'ять. Як вам? Напишіть в коментах.